Yeah, like I know you like it, yeah. The hard things returning.
Looks like it's gonna be a great day today to get some fresh air like a stray on a straightaway. Hey, you, got a light? Nah, a Bud Light. Early in the morning, face crud from like a mud fight. Looky here, it's just the way the cookie tear. Prepare to get hurt and mangled like Kurt Angle rookie year. The rocket scientist with the pocket wine list. Some even say he might need some psychiatrist. Dope. Are you pondering what I'm pondering? Yes. Why would the darn thing be wandering? He's just a foundling, barely worth fondling. My posse's on Broadway like Mama, I want to sing. Mad break the bass like the race card. Villain in the place to break shards and leave a face scar. Groovy dude, not to prove to be rude, but this stuff is like what you might put on movie food. What is jalapenos? Get it like a whooping when you holler at your seniors. Dollar, you can overhear the hashish fiend. He just came from over there, the grass is greener. Last wish, I wish I had two more wishes, and I wish they fixed the door to the matrix, it's mad glitches. Flip so many verses, sometimes my jaw twitches. One thing this party could use is more booze. Put yourself in your own shoes and stay away from all the pairs of busted things he don't use. He only keep them to decorate. If you want to peep them, select a date and bring a deep check like Chef Mate. I kid you not, on the dotted line sign. Ever since a minor, kids consider him some kind of Einstein on a diamond mine grind. She was dumb fine, but she might wanna wine and dine.
Ага, їх багато, їх багато, їх багато, їх багато.
Couldn't find a pen, had to dig up this one he wrote in cold blood with a toothpick.
Я здається, у нас 45 93.
On second thought, spit. His assistant said, dude, you sick. He said, do acoustic.
Чувак, він мене.
Psycho. Flow is drowning Larry seasoning with micro power.
Я не розумію, що він стріляє.
He's sounding right reasoning.
А, водяний пістолет.
It's easy as pie, 3.14. One more, one false move, and he's done for.
Ну, здається, навіть дамажить щось. А де він?
Напевно. А от він все, мертвий. Боже, якась обіз'яна, або це наш тімейт, або.
Це був я.
Господи, прости, ну я очікував від кого угодно, ну не від тебе ж такого бреда.
Б6.
Я ще всі бабки вони. Їм коли пишуть спамять, їм пишуть: "Бещасть пробралась в бабафон". Вони потім проклинають бещасть.
Б6. Давай.
Попугай?
Угу.
Интересно.
Шпага. А
Чувак, їх тут досить багато.
Ой, то зле.
Да. А, ну. Зараз, якщо я ще ось цього вб'ю, то я буду мега профі.
Ну тримайся. Я йду.
Ну, я не вбив. Щось пише. Цікаво, що він напише. Чинг-чонг.
Чинчонг так і написав?
Да. Я прийшов друге, але вже в момент смерті.
Та ну. Ой. Все?
Все? Ні, хтось ще є, хтось ще є, хтось ще є.
Ну, що ще та?
Чо, не весь лут нам принесуть.
Там хтось сидить. Ось там да. Щоб його штурмувати.
А, ну все, нема.
Все? Нікого нема?
Нема. ВСС це хороша зброя, чувак. Я люблю ВСС. Я вважав, до речі, в якийсь момент свого геймплея, що ВСС з фастбарелом це найкраща гра в цій грі.
Я теж.
Тьфу ти, зброя в цій грі.
Ну таке, я краще, думаю.
Ну, да, але воно реально тащить, типу, у нього висока досить урон. Давай, це немає сенсу об'їжджати. Не. Господи, я впав. Що, тут, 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 тут.
Не бачу.
Немає, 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 немає.
То дуже добре.
Обережно, тут точно хтось зараз до нас підійде.
Та-та.
Обережно.
Попався слоня.
Слимачок. Чувак, в мене є Rare Relax.
Прилетів. Хтось. Десь прилетів.
От він, от він. Та чого ж ти так всіх вбиваєш активно?
Це прибув був. Там далі ходить. Давай, давай. Ще одна є.
Так, один нокнутий.
Один тут. А що мене збило? А, воїн. Век. Давай, слоник. А нічого не попадає просто.
О, бачиш цей.
Не, це безнадійно.
Ой-ой.
З тим, то що в мене? І з тим, то що в них.
Це цікаво. Добре, наступного разу таку ситуацію не будемо лізти. У мене 5 кілів хоча. А в тебе скільки?
Три.
Да. Отут теж, чувак, вони всі тут, вони всі тут, вони всі тут.
Та я стараю.
Ну все, немає його.
Я бачу. Та він приманкою буде.
Не трать патрони.
Це мушкетниця. Ой, який гарний налутався.
Дивися. Ти обережно голову прикрий.
Аня втік. А як це зробити?
Та в мене два цих Airstrike блесінга.
Вчиться.
Я теж піду. Опа, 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 опа. Приїхали, приїхали, приїхали.
Спотив.
Ціла команда, ціла команда.
Нічого собі накатаємо, так. Чекай звідти.
Це був, до речі, Average Milk Enjoyer.
Де? Во тут. Ну, блін, патрони немає.
Дивися, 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 дивися. Ти маєш бити, він дуже низький, він дуже низький. Вбий його, вбий його. Давай. І ось тут ще один, тут ще один, тут ще один.
Зараз чуть-чуть.
Закинь сюди гранату, закинь сюди гранату.
Чуть-чуть тяжко.
Гранату якусь. Молодець.
О!
Мега, мега імба, чувак, мега імба.
Тихо, тихо. Мені тебе підняти лишилось, не рухайся.
Ні, мікстура.
Ти глянь, скільки вони нам принесли.
Да реально, я благодарен мальчикам.
Тут просто.
Обеспечили веселый ужин.
Ти що, скільки всього.
Я не могу, девочки, я не могу. О, чувак, ми не в зоні.
Ну, є таке. Що, прям по нам впав?
Да. Чувак, я застряг.
То зле.
Я застряг, у мене голова застряла в цій штуці.
Та я теж. Та мене вжало. Та ну. Я не можу вилізти звідси просто.
Я теж.
Ну, я взагалі ніяк. А, ну, походу, ми тут лишимося, все. У
Походу, да.
мене один jump pad тільки.
Ну зараз може граната викинути. Кнокбек гранат. Ну.
А, ну все. Це неадекватно. Легендарний блесінг.
Угу.
Та ти ж не вбиваємо.
Ну як? Майже.
Треба.
Не, я все. Піде. Головне Блесінг забив. А, він лежить.
Да, так я же вбив.
Так все, молодець.
Ну, я не знаю, я не шарю за це, чесно. Я б от параграф читав, я не до кінця зрозумів, в принципі, природу похідної. Типу, її значення, може, ще більш-менш розумію.
А, все, ти попав.
Значення стромпонити. А ну проінтерпретуй.
Не факт.
А як ти думаєш, що це таке?
Щось погане.
Та що погане?
Майже. На любителя.
Що то інтересне відбулося?
О, 55 людей.
Щось цікаве сталося?
Поки що ні.
Та ну.
Не, ну кортнуло, як зазвичай. Справа вітаю. Я понял.
Оп, Бодя, помоги. <laughs> В польоті. Бодя, обережно, обережно. Красава.
Ну все, я забрав, там ще один.
Олег, Олег, піднімай, піднімай, піднімай.
Ого. Що це таке?
Опа! Є там.
Да я заріжу. Я швидше себе цим вб'ю.
Вибачте.
Як я жодного разу не попав. Ага.
Не вибачаю.
Розумію, Бодя.
Є?
Попав по комусь. Не вбив, але попав.
Well done.
Інший в мишку був.
О! Гарно, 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 гарно. Зараз він.
Бодя.
Я навіть спіймати не можу.
А, це якийсь містер Гасі, походу.
Олег, підніми, будь ласка.
Зараз. Та мушу тебе підняти, це я тебе і повалив. Бляха.
Олег, главний ворог нашої тіми.
Не давайте мені більше гранатометів.
Бий своїх, щоб чужі боялись. Не, знаєш, я зрозумів, що расисти це, ну, дуже дружелюбні люди.
Бодя, ти можеш закритись?
<laughs> Ти чого?
Щось в тебе сьогодні з рота виходять не дуже хороші вещи. Ти запізно прийшов.
Ого.
Хочете ВСС хтось візьміть?
Ти прийшов, але ти прийшов без поваги.
Та як то?
Допоможіть! Я не можу.
Що там, що там?
Допоможіть! В нього, коротше, ця штука.
Що, допомога другу?
Я розгубився трошки.
Ой.
А, ні, нормально, я сам б'ю. Що, я Бодю страчу?
Та я зараз стараюсь.
Та не того.
Напевно. Він втікає ще через це, да, він втік.
Він не втік.
Хорош.
Ти що?
Я чую сморід отут.
У нас бісрунд випав. У-у-у.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Да. Ой-ой-ой. Саме так.
Мені здається, я його збив.
Ой.
Не, мені здається, я весь дамаг схавав.
Підніміть, підніміть.
Яким чином я підняти?
О, господи, ну це смерть, це смерть.
О, Бодя, в нього катана обережно. А, ти теж.
Що, обережно? У нього ще й снайперка якась.
Та вони якісь профі. Fuck you. Ой.
Що відбувається? Як ми померли, по-перше?
Я думаю, ми звідси не вийдемо живими. Healing grenade. Отак от.
Ага.
О, в мене
Давай тікаємо.
Ой.
велика healing граната.
Вітаю в клубі, я теж думав, що я разів три мертвий. Ну, два з них були правдиві. А один був випліт уяви. Так, кидаю тобі. Якщо це воно.
Що? Кого?
Якщо це воно, я не знаю.
О, то це воно, це воно.
В процесі.
Я безсмертний, в мене Legendary Cardio. Все,
<laughs> Глянь на нього.
ми врятувалися без нього. Опа.
Встань, встань, я тебе прошу.
Я не впевнений, що ви врятувалися.
Та ні, нормально. Олег, тут.
Кинь мітку.
Отут, тут. А все, мене
Хорош.
Отаке. Спідаура є.
візьми, це нормально.
У мене телепорт. Ой.
Отам, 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 отам.
Ще отам от.
Ух, вибач, будь ласка.
Біжмо в нього.
Зброя, але в неї щось дуже малий магазин, надто малий.
А все, він нокнутий.
Що там того лишилось замучити?
А, ну все, він мертвий. По ідеї. Ні. Тепер точно мертвий.
Тепер там. У. У, є.
Окей.
В принципі, 700 штук має бути достатньо.
О!
Ззаді.
Це чого я так біжу? Йо-моє! Який? <laughs> Ну, треба чуть-чуть помога. Ох, йо-моє, ну і що це?
О.
А. Ой.
Та нас зажали в котлі.
Дякую, друг. Ти дуже допоміг.
Кому?
Не знаю навіть. Олег, встигнеш? А, ні, не встигнеш. Отут в цій штуці сидять.
Ці кібіці чи що?
Оу, на.
Якимось дивом. Отут от накидали.
Ага.
А там стріляють з твої снайперки чи що.
Щас. Одного нема?
А ти їх бачиш? Бо я ні. Я ще нічого не попав. Та як він не йде туди?
А все, він нокнутий. Щас треба алтар і Олега воскресити якось.
Там від мене там користі багато.
Я не впевнений, чи тут є. Ой-ой-ой-ой.
А ми не встигнемо, вже немає алтарів.
Get out!
Get out!
Ой, ще хтось летить.
Йо, а що їх так прилетіло все?
Дуже,
Короче, вони
Та ніби.
дуже солідно, до речі, прилетів.
всі знизу.
Олег прямо позаду нас. Шукай будь-яку зброю.
Маю.
Все.
А, хорош.
Бачу, де він, я бачу, де він.
Де він? Ага.
Все.
Бонь.
А.
Яким?
А, ми приїхали.
Wise old man. Допоможіть мені.
Але вони засідку на нас зробили.
Допомога буде.
Давай, допоможи, допоможи. Дякую.
Так, і що вони нам привезли?
У мене є отака штука.
Трекер привезли. Що ще в них є?